Доброго ранку.
Good morning. Good morning, good morning. Так, як пройшла моя нічка? Спочатку було таке відчуття, що в мене там всередині мільйон маленьких гномів, і вони так взяли і толкають ногами, коротше. Толкають ногами, питаються витолкати щось звідти. Така.
Намагались вийти?
Намагались кудись вийти, да, але я їх не відпускав. Ну, реально, таке трохи було як давлення, типа, саме давило. Але не скажу, що було там геть больно, але дуже незручно. Спочатку дуже незручно. Намостирив собі таке місце, щоб можна було ось так. Ну, я там знімав відео, щоб можна було в такому стані сидіти. І думав, що спати взагалі не буду, але все-таки десь о 4:00 ранку я заснув. <laughs>
Середня статистика, четверта, п'ята ранку.
Да, ось о 4:00 ранку я заснув. Мені дружина дуже сильно допомагала дружеским похлопуванням по плечу, поддержкой.
Спиш?
<laughs> Да. А сьогодні прокинувся, думав, після ночі прокинусь, просто буде ужас і страх, але сьогодні вже покраще, вже прям можна йти і працювати, і на дискотеку. <laughs>
На тематичну вечірку, я вважаю, гарно зайти можна.
Да, вчора вигулював цю всю штуку по Києву, по Дніпровській набережній, приїхали на заправку, дружина каже: "Сиди", кажу: "Ні, цю красоту треба вже показувати". <laughs>
Нехай люди бачать.
Хай. Да. Я думаю, що всі розуміють, що я виглядаю дорого, це не дешево, <laughs> люкс, віп, luxury. <laughs>
Так, скажіть, що були болі якісь головні чи щось, анестезія, коли відходила?
Ну, я випив німесил буквально там один раз, коли тільки приїхав додому, відчував, що воно так, походу, відійшов наркоз, який був тут, і випив німесильчика, і потім уже десь о 3:00 ночі я відчув, що воно не так боліло, типу, якби просто я там сидів, дивився фільм якийсь, було б окей, але так відчував, що не заснув, воно таке трошки, типу, як давлення це було, і я випив німесил, і мене, в принципі, виключило. Сьогодні проснувся і в реально кращому стані, ніж я очікував.
Кожного дня, один раз на день. Сьогодні корочки у вас тоненькі, ми наносимо лосьйон на 10 хвилин. З завтрашнього дня і в наступні дні по 15-20 хвилин треба тримати лосьйон на голові.
Угу. Угу.
Лосьйон жирний, тому на одну точку двічі не треба його наносити. Тобто нанесли і пішли далі по всій зоні.
Угу.
Ось, тому що якщо ви нанесете його дуже щільно, він може не змитись. Це не критично, він може залишатись там на корочках. Просто намагайтесь дуже плотно його не наносити.
Угу.
Добрий день.
Doğru değil mi?
Дору, Харіка.
Супер. Все, огонь.
Лікар запитує, як ніч ваша пройшла.
Хреново.
Тільки що було нормально.
<laughs>
Bugün daha iyi geçerim.
Сьогодні буде набагато краще.
Також можна на мочалку його нанести, щоб згенерувати більше пінки. І обережними дотиками на корочки наносите. Потилицю треба масажувати.
Потилицю це донорська зона, да?
Так, донорську зону, звідки забирали волосся.
Угу.
Серветкою ви паперовим рушником ось так, просто промокнете вологу і все.
Угу.
Феном не сушіть.